Що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять? Про а Україну. я тепер откуда вас знаю? Ні, до, до того, до того, коли ви ж Ну живете. їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну що вони, що Путін, що стільки так. то ваших побито, стільки то техніки, стільки то чого, стільки то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну а що я можу сказати? Ну що брехати, що брехати? От де вони є? Наші тії, Бросили. В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася? А? Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася? Ох, братці, я не знаю. я Чесно. Ну чесно, отак. Ну ми ж не будемо вас сварити. Не треба кудись і в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости Господі, балакать по телевізору. Як слухаєш о, нельзя! Не трогай їх. На самом деле показав своїх людей, що вони там переселяють у Москві. Там сатет, а в селах хто за на за нас заступається? Ніхто кому ми нахинули.